Що там, камера, мотор?
Давай.
Давай. Шановні підписники, друзі, гості каналу, вітання, Дикий Кут. Вітаю вас, бажаю вам здоров'я. І ми сьогодні колем дрова, колем дрова і докололися до того, що наш колунчик поламався. І хочеться зняти такий роличок. Це я його вже підпиляв, ви розумієте, що камера не завжди з нами. Я його вже підпиляв і хочу що вам показати. Це ручка така, вона називається, ми тут прочитали, можете бачити. Ручка з фібергласа. Гла, гласа. Фібергласа — це моє розуміння. Ми вивчали німецьку мову, коли жили в Європі. Гласе, гласе, глас — це стекло, да? А фібер — це що, вібрірує, да? А що це?
Це фібер, це температура.
Температура. Ага, фібер, да, це температура. А гласе це виходить стекло. То есть, наверное, яка-то стекло. Ну, от ми тут вже бачимо, це з такого стекла. Як вона називається?
Стекловолокно.
Стекловолокно, стеклопластик, да? Ось він такий, він тягнеться, да? То есть, і зараз я бачу, бачиш, да?
Ага.
Зараз я бачу це, що вона тут має такі отверстия, які проходять до кінця. Це, я так розумію, такий стержень, він той стоїть вовнутрі і пластиком облитий. Зараз я що вже зробив? Тобто він перший раз відскочив, ми е, з Іваном. Я його просто, якою стороною? От, оцією стороною.
А там же ж дивись.
А, отак, о, все, сложив. Оцією стороною, тобто ми просверлили спочатку отверстие, вроде би сюди в цей фіберглас вкрутили його. Ну, некоторое время він попрацював і знову поламався. Сейчас що я делаю? Обточив. Я обточив это все дело э, пластик болгарочкой. И посажу сейчас на резиночку, опять вкрутим этот, так що лишайтесь і зараз побачите, що ми будемо робити.
Коли топор упав в роботу, зламався, десь розбився враз. Я знаю, що врятує, друже, файберглас, надійний клас.
І експеримент, чи ремонтується ручка з фібергласа.
Ремонт топора, зламана ручка із файбергласа. Вперед до мети, тримає все, не підведе отак, прекрасно. Ремонт топора, візьми, зроби, це справжня сила. І кожен удар тепер буде як крила.
Тріщини вже не страшні, коли тримаєш в руках. Файберглас несе вогонь, що горить у твоїх очах. Зручно, міцно, мов скеля, готовий знову працювати. Тепер мій топор — це броня, що не можна зламати.
Чому я так зробив ці нарізки? Тобто, ну, ми бачили, як Рей, як завжди, покажи Рей, як завжди з нами, він любить дуже з нами кругом, то йому камішки, то йому палочки. Ну, тут була така нарізочка, я її зараз підточив тут, да? І він був залитий, я так розумію, е- якою-то епоксидною смолою, наверное, ну, чим-то таким він був. А я зараз хочу спробувати додати йому ці ручки е- пластичності, так як ми зрозуміли, що цей колун при праці з таким колуном, з такою ручкою, я на собі ощутив. Е, ручка така добра для замашисті, для замашисті, а е, при тому, коли колун не пробиває, ну, ну не розколує, да, то по рукам теж добряче іде отдача. По большому счету, мабуть, ручка, е, по моєму собственному опиту скажу, мабуть, дерев'яна все-таки краще, ніж така. Но і така має місце бути. Зараз ми спробуємо набити, він набивається, і хочу посадити його на резинку. Є такі моменти, коли садять, коли садять сокири на резинки, і вона тоді допо-, дополнительно вона вібрірує, не, не жорстко сидить, ну і момент того, що менше розбивається. Зараз і ми так попробуємо насадити цей колунчик і вже покажемо, побачимо, що воно вийде. Сделаю ще такий йоршик. Йоршик. Попробуємо. Це подивимося, а тут нема, це там на тому столі. Надо мені ж сюди стіл перенести нам. Якщо в тебе буде зараз. Ага, ось ми вже там добралися. А ось він, бачите. Е, уже біленьке, от це вже отой у нас фібергласи. Ну, це стекловолокно. Ну, спробуємо, що ми тут насадимо. Може, треба цю сторону, да? Чуть-чуть підточити, щоб він... Нічого страшного, на скорость не влияє. Так. Це сюди, це сюди, це на сторону сюди. Ну.
Ну, він зараз наб'ється. Розклинити б добре, звісно, було. Ну, попробуємо насадити його на резинку. Так, заготовлю я таку резиночку зараз. То есть вот таку ось резиночку я взяв. Ну, обычная резина с камеры, с велосипедной, старой.
З камери.
У нас, слава богу, детей хватает, велосипедов хватает, Господь благословляє. От, і зараз попробуємо його прямо на резиночку через резиночку. Конечно, резиночку можна, мабуть, помочити та підрізати нашу, а от помочити би можна, воно тоді буде так.
Підріз.
Ця сторона сюди. Та що я його? А, отак все-таки. Отак. М, Так. Отак. Може, трошки далі воно ж. Отак. То есть попробуємо. Це ж сюди буде, це сюди, це правильно сюди. Ага. Ще обірве чи не обірве. А ну. Там далі буде добре, а тут треба по центру зробити, да? Отак от. Отак от. Спробуємо, друзі. Хто думав, получиться, не получиться? Хто як думає? Пишіть. А ну. Може, мало підпиляв. Нічого, знімемо. Так. Пойдем на дровняк, конечно. Фібергласи. О, идет. Зараз заб'ємо, обріжемо. О, чуть-чуть лишилося. Зараз. Так. Ага, ще зовсім трошечки, бачите, де я обпилював, вже почти ми дійшли до нього. Зараз пробуємо ще. Должно працювати. Ах ти, ще буквально міліметрик надо. Клас. Тут уже уперся в резинку, а тут я просто косо, ну, на глаз точив. Зараз ми подивимося, що буде далі. Отакий з воротничком. <laughs> Зараз обріжу його. А ну, нема у нас тут ножика, да, синок? Але можна обійтися і без ножика, у нас є така полугостра пластиночка, тільки чикнув по резиночці, вона вже і почала обриватися. Що, слава Богу, можна і без ножика. Зараз ми це діло так от видягнемо сюди. Видягнемо і попробуємо його ще набити, а це потім зрізати, щоб ми не оббивали собі пальці.
Отак от, супер. Ага, ось дивися, бачиш, де тут ручка, вона виходить тут на фіберпласті, оцього не було. Тепер, коли ми набиваємо, вона почала отут по фірб, по этому фі, фібергласі почала сюди сповзати. Бачиш як? Ага, інтересно. Вона резинка тут теж, бачиш?
Угу.
Впивається в резиночку. Будемо зараз пробувати бити, будемо дивитися, що воно виходить. Зараз вот эту сріжемо і в оце отверстие я вставив також той шпеник, щоб він нам, ну, болт, болтик наш, щоб він нас страхував на случай злазів. Ну, так от. Ще один девайс прикрепимо, так? Пауза. Фу, воняє. Так, добре, на скорость це у нас вже влиять не буде. У нас цей болтик уже обрізаний. Обрізаний. Зараз попробуємо вкрутити, щоб він нам... Це ж він не просверлив нам той фіберглас. Не, ну там треба просверлити. Рей, зараз, зажди. Да, сюда б, конечно, тоже бы сейчас эпоксидной смолы налить. Працює. Друзі, працює. Рекомендую так на резинку, посадили все. Тим більше ми вже його там іспитали декілька разів. Розумієте, що відео можна монтувати. І у нас ще появився один друг. Нашов я, купив я все-таки таку. Топорище було, а сокиру купив. І тепер у нас є два други, якими можна працювати. Так що, якщо колоть дрова, то це ми можемо. Хочу побажати від Дикого Кута Божих благословінь, всього вам найкращого. І лишайтеся з нами. Всім вітання. До нових зустрічей.